Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада. Я з превеликим задоволенням вітаю усіх нас з найпрекраснішим і найсвітлішим святом Христового Воскресіння. Ми чекаємо це свято з надією і сподіваннями на краще, бо світле Христове Воскресіння це символ перемоги добра над злом, правди над брехнею. Справедливості над несправедливістю і життя над смертю. Я хочу, аби ми в ці дні згадали усіх тих, хто віддав своє життя заради української держави і заради нашого майбутнього. Я хочу, аби ми ці дні молилися і просили в Господа перемоги для української держави. Я хочу, щоб ми в ці дні молилися і просили в Господа кращого майбутнього для нашого міста, для нашої славної України. Я бажаю вам сил, здоров'я! Добробуту, затишку в родинах, благополуччя і процвітання, Христос Воскрес, Воскресне Україна!